Людей взагалі немає. Я просто в шоці.
На Волині люди не вийшли зустрічати воїна, який пробув у полоні понад два роки. Було це в селі Залісся Сошичненської громади. Зустріти захисника прийшли лише найближчі – родина та кілька сусідів.
Наше Сошичненське О Т Г сьогодні зустрічає героя, який прийшов в полон. АТО. І дивіться, дивіться, скільки людей зустрічають. Я сподіваюся, побачать люди, як зустрічають воїна. Це не гарно так робити.
Анатолій Буряк пішов захищати Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році, підписав контракт із Зе Ес У. У дві тисячі двадцять другому отримав серйозне поранення. У череп чоловіка встановили пластину. Попри це він добровільно продовжив боронити Україну. У березні дві тисячі двадцять третього року Анатолій Буряк потрапив у полон.
Ця людина пройшла пекло. Два і два роки. Родина десять днів оплакувала його. Поки на російських сайтах, на кацапських. Не виявили.
Обміняли волинянина двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дождалися тебе, братику. Дождалися, Толічку.
Люди пишуть, що про повернення захисника в селі не знали, не було інформації ні на сайті громади, ні в Фейсбуці.
Каже, я забув, що таке сміх. Залісся, вам позор.